Цими днями в Україні відзначають сторіччя пласту. На Івано-Франківщині урочистості відбуваються з особливим розмахом. На вихідних в обласному центрі пластуни розгорнули наметове містечко та провели концерт в облмуздрамтеатрі. Свято відвідали не тільки численні представники скаутського руху та чимало прихильників, а й відомий українець, дипломат, радник прем'єр-міністрів та президентів України Богдан Гаврилишин. Завітав на пластунський праздник і соліст відомого гурту «Плач Єремій» Тарас Чубай. До слова, минулого року Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення сторіччя українського скаутського руху на державному рівні. Тоді за цей проект постанови проголосувало двісті шістдесят дев'ять депутатів. Щодо урочистого концерту, то різноманітна програма відобразила різні історичні періоди в діяльності організації. Цікаво, що і самі дієві особи, тобто ведучі, теж пластуни. Бути ними, кажуть хлопці та дівчата, означає вміти любити природу, бути дисциплінованими та мати багато друзів.
Я займаюся в пласті вже е, майже два роки. Мені подобається дуже пласт. Тут багато друзів, тут багато чого цікавого. Ми багато їздимо літом по таборам, вишколам і так далі. Нам дуже подобається ходити на пласт, тому що тут дуже багато друзів.
Мені дуже подобається Пласт, тому що тут багато друзів, з якими я познайомився. Також ми відвідуємо влітку багато таборів, різних акцій, і ми задоволені тим, що ми ходимо в Пласт Національної скаутської організації України.
Дата заснування пласту – осінь тисяча дев'ятсот одинадцятого року. До речі, перша пластова присяга відбулася вже через півроку, попри те, що насправді пластові гуртки створено незалежно один від одного Іваном Чмолою, Олександром Тисовським та Петром Франком. Згодом оформився організаційний пластовий комітет, який об'єднав розрізнені пластові гуртки в масштабну краєву організацію. Пластуни відзначалися тим, що брали активну участь у розбудові та захисті своєї держави, були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність У Ен Ер та ЗУНР. Нині ж Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу та об'єднує пластунів України й української діаспори. В Україні кількість пластунів складає десять тисяч осіб. Діє організація у двадцяти чотирьох регіонах України. На сьогоднішній день Пласт нараховує і немало прикарпатців. Утім, ця цифра має бути в десять разів більша, переконують найстаріші сеньори. Свого часу саме пластуни складали основну міць націоналістичного руху у двадцятому сторіччі, і свою місію вони виконали. Тепер їхню справу повинні продовжувати сучасники, адже час минає, основні пріоритети пласту зберігаються.
Станиця Івано-Франківськ була вже відроджена в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. З того часу активно пласт розвивається як не тільки в самому місті, а й в Івано-Франківській області.
На даний момент зараз налічується чотириста двадцять членів в станиці Івано-Франківськ. Ми постійно розвиваємось, чисельність збільшується, і ми навіть якось пробували підрахувати, скільки людей через, протягом цих останніх двадцяти років пройшло через Івано-Франківський пласт, саме в місті, то в нас десь коливалась чисельність від восьми до десяти тисяч.
Без перебільшення, весь провід українського національно-визвольного руху двадцятого століття складали вихованці Пласту. Завдяки їм постала сьогоднішня українська держава. Отже, довоєнне покоління пластунів виконало свою місію. А місія теперішнього Пласту – наповнити українську державу такою справжньою українською елітою, щоб ця держава була дійсно національною, соціальною, правовою. Немає сьогодні іншої організації в Україні, яка би так системно виховувала молодь, дітей на високих шляхетних принципах християнської моралі, на принципах українськості і на гуманістичних принципах. Сама присяга пластуна говорить бути вірним Богові і Україні, слухатися пластового проводу, допомагати іншим. Отже, хто може збудувати українську державу, як не ті, хто присягають бути вірними Україні? Хто може добитись того, аби у цій українській державі не зникали українські, в тому числі християнські цінності, як не ті, хто присягає бути вірним Богові і Україні? Хто може у тому, в тій атмосфері анархії, яка сьогодні панує, будувати державу на засадах дисциплінованості, порядку, як не ті, хто присягають бути послушним пластовому проводу? Тому я переконаний, що, власне, те покоління пластунів, яке народилося вже в Україні, яке не заражене бацилою совєтського виховання, яке сьогодні проходить пластові ряди, воно виховує українського президента, виховує керівників і українського уряду, і українського парламенту. І аж тоді українська держава отримує надзвичайно величезні перспективи свого розвитку, тому що ті, хто очолюють українську державу, будуть виховані на високих шляхетних принципах.
У рамках програми за участю пластунів всіх вікових категорій звучали патріотичні пісні, під час виконання яких місцеві художники встигали малювати портрет Романа Шухевича, який теж був пластуном. Тим часом урочисті заходи, пов'язані з відзначенням сторіччя пласту на Прикарпатті, продовжуватимуться протягом цього тижня.